Сьогодні Уманська станція швидкої допомоги є закладом вищої акредитаційної категорії, яка в цілодобовому режимі надає першу медичну допомогу населенню міста. Виклики обслуговують шість бригад, чотири лінійних, одна з яких педіатрична та дві фельдшерських. Головний лікар міської станції швидкої допомоги Сергій Гурбич розповів, що в середньому за добу швидка обслуговує від вісімдесяти до ста викликів. Їх структура доволі різноманітна, але трапляються і безрезультативні виклики, які заважають бригадам працювати та надавати якісну швидку допомогу.
Переважна кількість викликів, це понад вісімдесят відсотків, це виклики з приводу раптових захворювань. Слідуюче, це травми і нещасні випадки, ну, ця кількість значно менша. Потім наступна – це хронічні захворювання, вони десь орієнтовано на такому рівні три-три з половиною відсотки від загальної кількості викликів, які надходять на швидку медичну допомогу. Понад вісімдесят відсотків – це раптові захворювання. Також є проблемні питання – це безрезультативні виклики. Що до них відноситься? Це ті виклики, які не знаходять бригади швидкої допомоги з різних причин адресату, або це хибні виклики, такі теж мають місце. От, тому є жартівники, які жартують, ну, не розуміючи, з чим жартують, цього, на мій погляд, не повинно взагалі бути. От, і е, також е, це виклики, скажімо, до осіб в нетверезому стані, які теж перешкоджають наданню адекватної допомоги тим людям, які дійсно її реально потребують. Ну, є частина, е, категорія населення певна, яка, ну, викликає швидку медичну допомогу з метою отримання певної консультації з приводу подальшого лікування. Цього швидка медична допомога не робить і робити не повинна. Всі повинні займатися, заклади охорони здоров'я, маю на увазі, тією допомогою, яка їй притаманна. От швидкій допомозі притаманна надання екстреної медичної допомоги.
Щоб систематизувати виклики і детально їх проаналізувати, неабияк в роботі допомагає комп'ютерна програма «Архіваріус», яка цілодобово записує виклики.
На швидку медичну допомогу щоденно надходять самі різноманітні виклики. Передбачити, які вони будуть, кожен день реалій практично немає. Бувають виклики, які потребують якогось потім подальшого розгляду, або виникають різні спірні ситуації по визначенню причин, чому там не своєчасно доїхали, чи, можливо, не туди заїхали бригади швидкої медичної допомоги. З цією метою Адміністрація закладу щоденно працює над цими питаннями, вивчає ситуацію по викликах, які надходили за попередню добу, проводить аналіз викликів і якість надання медичної допомоги старший лікар станції швидкої медичної допомоги щоденно, головний фельдшер контролює, і я як головний лікар контролюю ці питання. Для цього на сьогоднішній день вже є певні е, програмні забезпечення. Так, у мене на комп'ютері в цілодобовому режимі працює так званий архіваріус, який дає можливість е, контролювати всі вхідні і вихідні дзвінки диспетчерської, оперативно-диспетчерської Уманської станції швидкої медичної допомоги. Ви знаєте, що це неабияк допомагає в роботі, тому що другий раз ми знаходимо істину у тих записах розмов, от, і потім можна знайти, хто реально винний. От, також на сьогоднішній день встановлена система навігації, яка теж дає можливість відстежити рух того чи іншого транспортного засобу. От, тому в перспективі розвитку за подальше, який нас чекає, безумовно, без цього бригади швидкої медичної допомоги не зможуть оперативно працювати.
Кожен погодиться, що вчасний приїзд на виклик швидкої є одним із чинників можливості врятувати життя людини. Однак забезпечення бригад швидкої необхідними медикаментами є не менш важливим для надання якісної медичної допомоги.
Я вже працюю головним лікарем понад десять років станції швидкої медичної допомоги. Коли я прийшов на цю посаду, безумовно, медикаментозне забезпечення було вкрай неналежному рівні. От. І добре, що в нашому місті є люди, які розуміють нагальні проблеми екстреної медичної допомоги. От, добре, що є в нас міський голова Юрій Іванович Бодров, є відділ охорони здоров'я, який також з розумінням відноситься до цих проблем. І потім нам вдалося покращити значно стан медикаментозного забезпечення бригад швидкої допомоги. Я ще пригадую ті часи, коли ми виконували ін'єкції багато, шприцами багаторазового використання. Це, ну, призводило до маси таких негараздів, інколи медикаменти просто виливалися, не, не потрапляючи до організму людини, тому що вони були вкрай зношені. От, а друге, це була неабияка загроза, скажімо, отримати теж певні якісь захворювання, от, в разі неякісної обробки. Тому ці питання зняті вже у нас тривалий час. От, медикаментозне забезпечення, завдячуючи міському голові в першу чергу, у нас було більш-менш на належному рівні. Зараз в плані, зараз в плані реформування ми отримали вже перші транші медикамент, медикаментів, які закуплені за рахунок субвенції місцевим бюджетам із державного бюджету. Ну, от я скажу, на сьогоднішній день ми отримали вже медикаментів понад сімсот дванадцять тисяч гривень.
От, це надзвичайно велика кількість медикаментів, медикаментів нового покоління, більш якісних, для того, щоб на, ну, вже на якісному рівні, який обґрунтований на доказовій медицині, надавати якісну екстрену медичну допомогу. Наприклад, у нас років три тому деякі міста пішли шляхом впровадження, проведення догоспітального тромболізису при гострих крупновогнищевих та трансмуральних інфарктах міокарда. От, ми також стояли на такому шляху, всього, чого нам не вистачало, це коштів, тому що це доволі дороговартісні препарати медичні. Ну, вартість на сьогодні такого одного препарата становить понад чотирнадцять тисяч гривень. От, от ми перед самим Новим роком отримали такі препарати. От є такий препарат металізе, який повинен вводитись у період так званого терапевтичного вікна, тобто чотири, максимум шість годин від появи симптоматики гострого інфаркту міокарда повинен бути застосований, тоді він буде мати неабиякий ефект в плані попередження ускладнень гострих інфарктів міокарду і по прогнозу лікування самого хворого на гострий інфаркт міокарда. Тому ми зараз працюємо над вивченням методик застосування даних препаратів, проводиться така копітка щоденна робота, і ми вже найближчими днями почнемо впроваджувати догоспітальний тромболізис. Ми отримали, понад, отримали двадцять доз цього препарату, от, отримали і ряд дуже багато інших новітніх препаратів, тому теж працюємо і зараз в арсеналі швидкої допомоги є надзвичайно велика кількість медикаментів, які будуть рятувати і покращувати самопочуття громадян нашого міста.
На сьогоднішній день швидка медична допомога надається по територіальному принципу, тобто станції швидкої допомоги фінансуються із міського чи районного бюджетів і обслуговують мешканців саме цієї адміністративної території. Та незабаром система зміниться. Для того, щоб покращити стан екстреної медичної допомоги, президентом України Віктором Януковичем було ініційовано проект «Вчасна медична допомога». У відповідності до нього має бути створена єдина система надання екстреної медичної допомоги, однак потрібно ще багато попрацювати, щоб реформована галузь запрацювала як слід.
На території області має бути сформований Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф як юридична особа, яка візьме в підпорядкованість усі, усі структурні підрозділи екстреної медичної допомоги. Ну, те, що робиться в нашій області. На сьогоднішній день проводиться відповідна робота по створенню Центру екстреної медичної допомоги на базі обласної станції швидкої медичної допомоги. І також в цій структурі має залишитися дві станції, ще крім того, це місто Сміла і місто Умань. Поки що вирішується питання ніби так, якщо це будуть юридичні особи, які в підпорядкування потім візьмуть усі прилеглі території. Ну, так як по попередньому розрахунку до нашого регіону має відійти це відділення, вони потім пізніше, скоріш за все, будуть називатися там підстанції швидкої допомоги, тому що згідно цього Цих законодавчих документів, вони повинні вийти з підпорядкування центральних районних лікарень і бути передані до обласної комунальної власності. І будуть підпорядковані Уманській станції швидкої допомоги. Це райони Христинівський, Монастирищанський, Жашківський, Маньківський, Тальнівський, Уманський і місто Умань. Тобто це населення цього регіону складає понад триста дев'ять тисяч. Тому е, ця система реально зможе запрацювати при тому, коли буде сформована на базі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф єдиної диспетчерської. По попередньому обрахунку, для того, щоб встановити на всі станції і підстанції, і в центр встановити автоматичну систему управління, е, потрібно понад п'ять мільйонів гривень. От, вводиться таке поняття, як впровадження пунктів постійного базування чи тимчасового базування бригад швидкої медичної допомоги. Що це дасть? Ну, ви знаєте, що в законопроекті зазначено, що екстрена медична допомога повинна бути надана в межах території міста в десятихвилинний термін, в межах поза містом, тобто це сільські населені пункти, в двадцять хвилин. Хоча є така поправка, що з урахуванням метеорологічних ситуацій, епідемічних ситуацій, ця, цей час прибуття, норматив прибуття може бути збільшений на десять хвилин. Зараз є багато думок щодо того, як це буде надаватися медична допомога, тому що різні стани віднесені до різних категорій. Значить, ну що так коротко зупинюсь, що до екстрених викликів відноситься. Це раптовий біль в ділянці серця, це задуха раптово виникла, це різні кровотечі, різні травми, дорожньо-транспортні пригоди, самі надзвичайні ситуації, різні отруєння. Це ці стани, які потребують екстреної медичної допомоги негайно. Тому диспетчер, який отримує виклик швидкої медичної допомоги, він в першу чергу буде на ці виклики направляти бригади швидкої медичної допомоги. Неекстрені виклики – це стани, які супроводжуються підвищенням температури тіла, підвищенням артеріального тиску без порушення, скажімо, якихось інших проявів в ділянці серця болів чи серйозних головних болей, болів попереку, суглобах. Ці виклики будуть обслуговуватися в разі наявності вільних бригад від викликів екстрених. Тобто, першочергово, якщо одночасно на швидку медичну допомогу сьогодні надійде два виклики, і на базі буде одна бригада, то в першу чергу бригаду диспетчер направить на виклик, який входить в розряд екстрених.
Ну, зараз я хочу так населення заспокоїти, тому що, по-перше, на сьогодні немає підготовлених фахових працівників, немає відділення невідкладної допомоги, про які говорять. Тому швидка допомога буде працювати в такому самому режимі, як працювала раніше. Значить, що в подальшому планується? Що буде на тери... на... в територіальному центрі екстреної медичної допомоги буде сформована єдина диспетчерська, куди, куди будуть надходити всі виклики по швидку медичну допомогу. Після обробки цих викликів вони вносяться в відповідну комп'ютерну програму і в електронному вигляді вони будуть надсилатися до диспетчерських напрямків. Тобто Уманська станція швидкої, в ній буде диспетчерська, диспетчерська напрямку. Тобто, якщо виклик надходить із території, яка буде в підпорядкованість Уманській станції підпадати швидкої медичної допомоги, він переадресовується на станцію в електронному вигляді. Потім у кожного диспетчера буде відповідна карта, на якій він буде бачити розташування всіх бригад екстреної медичної допомоги. І відповідна програма автоматичної системи управління буде визначати найближче бригаду швидкої медичної допомоги, яка розміщена до того адресата, який телефонує. От, в структуру, крім станцій відділень швидкої, пунктів базування швидкої медичної допомоги, будуть віднесені і відділення екстреної медичної допомоги багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування. Ну, ми сподіваємося, що це таке відділення буде колись сформовано на базі приймального відділення Уманської міської лікарні, яка, по ідеї, повинна бути лікарнею інтенсивного лікування. І це також буде входити в структуру екстреної медичної допомоги. То мета цієї реформи – покращити якість і своєчасність надання екстреної медичної допомоги. Тому ми сьогодні над цим працюємо, і я хочу запевнити всіх громадян нашого міста, що вони найближчим часом будуть отримувати якісну екстрену медичну допомогу. Саме головне, над чим ми зараз працюємо, працює міський голова, працює відділ охорони здоров'я, працюю і я як головний лікар, над тим, щоб ні в якому разі не допустити погіршення якості надання допомоги населенню нашого міста.